Це ти. Це ти у всьому винен. Зніми, зніми. І треба було воно тобі? Треба?
Huh?
Я тут сижу тільки тому, що люблю тебе. Інших причин нема. Тому, навіть не дивлячись на те, що ти не виконав наших обіцянок, мене також ще попросили, та сама хороша людина, щоби засняти огляд на «З твого вікна». Конечно, 100 тисяч переглядів на цьому ролику, і я знімаю з твого вікна.
Slap can also stroke.
Going in the wind as an empty of the truth and it's naked.
Я все одно це зроблю заради тебе. Отак от сильно я тебе люблю. А ти навіть не можеш і лайка поставити, там комент залишити, я не знаю, підписатися. От таке в мене безответне кохання. Крізь моє вікно. Я не розумію, чого ти так сильно просив мене засняти огляд на цей фільм. Видно, ти любиш, щоби я страждала. Ах ти, шалоніжка. Я дуже довго бігала від нього, але воно мене, так би мовити, все-таки наздогнало. Крізь моє вікно. Я так розумію, що цей фільм у нас був знятий саме по книзі, але книгу я не читала, я навіть не дивилася її. І я, знаєте, часто бачу у себе в коментарях, що а от ти книгу прочитай і все зрозумієш. Я, дорогенька моя, не зобов'язана читати книги. Взагалі, в принципі. Хочу бути глупінькою, можу собі дозволити. Я звиняюся, я доросла жіночка, що хочу, то і чудю, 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 чудю. В принципі, почитати книжки було би не так би і погано для мене. В мене є готовий продукт фільм. І все. Мені, окрім фільма, більше нічого не потрібно. Вложіть в цей фільм весь сенс. Зробіть цей фільм якісним, щоби він мені сподобався. І щоб я все по ньому зрозуміла і не йшла читати книги. А то книги мене лякають. Надто розумні. В нас є головна героїня Ракель. І на моє здивування я запам'ятала чомусь всі імена головних героїв. Вау! Це на мене не схоже. Може, в мене температура, може, я смертельно хвора? Ракель – це в нас типічний образ тебе, мене і типу любої дівчини. Те саме, що і з Белкою, те саме, що і з Анастейшею. Ліричний відступ про те, що я проводжу трансляції у себе на Твічі. На даний момент ми дивимося «Сутінки» в перекладі Притули, всі частини, так що приєднуйтесь до нас. А про анонси цих трансляцій ви можете дізнатися в моєму телеграм-каналі. Всі деталі я завжди повідомляю саме там.
Ich will nicht.
Шпацирен.
Ich will nicht.
Тобто в цих от дівчатах ми маємо побачити свою особистість. Але почнемо з того, що, по-перше, я не така притрушена. <laughs> На цьому кінець. Ну, повернемося до Ракель. Да? Ракель у нас письменниця. Вона пише... Та щось там має писати, що тільки пише, незрозуміло. Можливо, любовні листи. Спитайте, кому? А я вам відповім, тому що якби заради цього я сюди і прийшла. Пише вона ці любовні листи, скоріше всьому, Аресу, головному нашому персонажу. У нас мега багата сім'я, яка має свою компанію Альфа-3 в честь якраз трьох братів. Старшого назвали в честь собаки Артеміс, молодшого в честь Аполлона. Тільки незрозуміло, що там в нього від Аполлона. А може тепер розумію, що у нього від Аполлона. Ну і середній братець – це Арес, той самий, до якого лежить сердечко нашої головної героїні. В них така крута компанія, що нам навіть наголошують на те, що будівля в них сама розкішна і сама найвища. Тільки чим займається ця компанія, я так до кінця і не зрозуміла. Я ізвиняюся, я жіночка вже у віці, якби, да, би мовити. І мені цікаво, давайте мені документацію, хто чим, чи налоги ви платите, куди, для чого, чим ви промишляєте, звідки копієчку берете. М? А то оце от ваше ми самі круті, живем на даху, на даху я, <laughs> на даху я. Це залиште для молодіжі. Мені, будь ласка, все по фактам. Фільм взагалі такий цікавий. Він буквально починається із дупці Ареса. Так би мовити, ну, відразу підготовити нас до фільму, що в ньому буде нас очікувати. Можливо, на цьому потрібно було і зупинитися. Знаєш, Ракель би не те, щоби подобався Арес, просто вона божевільна. В неї ж це гіперфіксація на цьому Аресі. Вона проходила психотерапію, підучила парочку нових слів. Серйозно, у неї весь комп'ютер в його фотографіях, вона його преслідує, пише всякі листівки йому. Звучить як моя молодість. <laughs> Да, да.
І це я? І що? Що зробиш ти мені? Осудиш мене? Хто ти така, щоб мене осуждать? Подивися на себе. Небось сама така же. Ну да, були в мене часи, коли я на заставку телефона ставила мальчика, в якого я закохана. Були в мене часи і, конечно же, листівок, признання в коханні. Я вірш хлопцеві написала, понімаєш? Дала йому цю листівку з цим віршем, а він мені з таким позором її вернув. Причому при всьому моєму класі, навіть не сам, понімаєш, у нього така кишка тонка, що він навіть сам мені її не вернув, він вернув її через свою однокласницю. І вона така прийшла і при всьому моєму класі така заявляє: а Діма тобі вернув любовне твоє послання. А щоб ти мені була здорова, та хоч підійди там десь в кутку за углом, да, підійди до мене. Ні, вона при всіх це розказала. Ну да, я шукала номери телефона. Ну да, я дзвонила і дихала в трубку і нічого не говорила. Да, це я, це я. Що дальше? Що дальше? Зате зараз яка я чаруюча. Так що божевільні дівчата добиваються свого.
She's an icon. She's a legend.
Арес разом зі своєю сімейкою живе якраз таки по сусідству біля сім'ї Ракель. Вони неймовірно багаті. І коли в них пропав Wi-Fi, замість того, щоб подзвонити своєму провайдеру і сказати: ви що там, а? Замість цього Арес взламлює комп'ютер своєї сусідки, тобто Ракель, краде її пароль від Wi-Fi і користується її Wi-Fi. От недаром же говорять, там сям і мільярдер, понімаєш? Вот так вот і становляться багачами. Треба крутитися, треба знати, де безплатно, безкоштовно все можна дістати. Угу. Копієчка копієчку береже. А я іще ізвиняюся, у них така здорова територія, здоровезна хібара, і єдине місце, де вони постійно тусуються, це під вікном у Ракель. От якраз там Ракель і побачила Ареса і сказала йому: малиш, а ти що, вообще барзометр у тебе зашкалює? Ти чо мій вайфай-то воруєш?
Крастиму, як і раніше, і ти нічого мені не зробиш.
Я тебя умножу на ноль. Тебе ясно или нет?
А, ну вона би так би не сказала би, вона ж вже закохана в нього. Я взагалі в шоці від того, що вона в принципі з ним заговорила. Бо зазвичай дівчата, які настільки одержимі хлопцями, вони не можуть з ними розмовляти. <laughs> Це я була. <laughs> Я навіть не могла зайти в кімнату з хлопцем, який мені подобався. У мене прям істерика була. Да, було таке. А тепер де я? І крім того, що він ворує її Wi-Fi, він іще їй дав кличку, як собачці. Відьма її назвав.
Спи міцно, відьмо.
Ну, в принципі, це не так уж і погано. Бо мені, наприклад, говорили, що я похожа на миш. Миш ігристая. Мене часто питають, чого пацюки, чому я вас називаю пацюки. Ну, то перебачте мене, якщо я вже миш, то я тоді не просто миш. Я пацюча королева. Не можеш стати леопардом, так стань крисіним королем. Яка хороша цитата, надо записати. Нам не на секунду не дають забувати, що у нашої Ракель здвиг по фазі, бо вона іде слідкувати за Аресом в ліс під дощем. Не то, щоб я її засуджую, бо сама таким <laughs> займаюся. Та що ж таке? Я мала сидіти тут і її осуждати, а замість цього я сижу і розповідаю, що я точно така ж. Но в своє виправдання я хочу сказати так, що це не я слідкувала. Ну, точніше, я, ну не я. Я закопую сама себе. Це був хлопець моєї подруги, і вона за ним слідкувала. А я просто за компанію, бо я хороша подруга. Якщо моя подружка в біді, значить, і я в цю біду влізу. Отак. Вона ж ще, як тут козльоночок, в болотце впала і скупалася, сидить мокра, нещасна, в калюжі. Шпіон, конечно, з тебе ну ніякий. В Totally Spies би тебе четвертою ну явно би не взяли. Само собою, він її спалив і говорить про те, що слухай, а я то знаю, що в тебе на комп'ютері там відбувається. Я ж то все бачив, коли взламував твій комп'ютер. І тобто перед тобою стоїть якась божевільна жінка, яка слідкує за тобою, у якої весь комп'ютер в твоїх фотографіях, яка в калюжі, я ізвиняюся, тільки що іскупалася, і вона, ну, явно не ландишами пахне в даний момент. Так вона ще стоїть така, хоче, щоб ти в мене закохався.
Щоб ти закохався.
Бабин бубен бубс.
Та ти як мінімум трухани свої просуши після калюжі. І що він робить? Провожає її додому. Так іще й не за просто так, а за поцілунок. Знаєш, оцей фільм – це ж буквально волога фантазія отаких от божевільних дівчат. Типу, я сіра миш, я така от звичайна, я сталкерю його, я слідкую за ним, і він візьме і внезапно в мене закохається, і ми будемо з ним разом. А воно так не буває. Ну не буває воно так, я по собі то знаю, що не буває. Знаєте, як би було? Він би побачив її мокру всю в калюжі і сказав: Оце ти чудіще болотне, конечно, дай я сфотографірую тебе. Ха! Пацанам покажу. От би як би було би насправді. Повернулася вона додому, висушила свої труси на батареї після калюжі і вирішила виключити Wi-Fi. І Арес заліз до неї в спальню через вікно, щоби включити Wi-Fi.
Спи міцно, відьмо.
Це шкіра вбивці, Белло.
По-перше, ти до сих пір не подзвонив своєму провайдеру, а по-друге, чел там таке же божевільне, як і вона. Ну вдумайся, він зламав її комп'ютер, він рився в її особистих файлах, папках, матеріалах. І крім цього, він ще заліз до неї через вікно. В принципі, вони вдвох одне одного вартують, я тобі скажу отак от. Такі от притрушені мають триматися разом. І починається, знаєте, оце продовження вологих фантазій. То він її за ляшку візьме, то він її на вечірку запросить, на цій вечірці вона на нього усядеться. От те, що я тобі говорила. У мене таке враження, що це написала людина, яка от мріяла про свого краша, але його не отримала. І думає, ну хоч книгу напишу і хоч там буду з ним. На цій вечірці Ракель купила для молодшого брата Ареса, Аполлону, купила випивки. Малий напився,
Свиня. Голос.
і вона притарабанила його до себе до хати. Арес заліз до неї в кімнату через вікно, це вже у нього привичне діло. Так як тато у них злий, як собака, вони не можуть повернутися до себе додому, бо тато побачить, що Аполлон п'яний. І тому вони вирішили заночувати у Ракель і уляглися втрьох на ліжко. Ракель лягла між братцями, Аполлон взяв Ареса за руку, а Арес свою другу ручку пихнув в труси до Ракель. Так як після вечірки у Ракель розбився телефон, то Арес вирішив їй подарувати новий. Дівчатки мої, голубчики мої, варенички, пельмішечки мої. А скажіть мені, будь ласка, а як часто вам пацани дарили телефони нові? Мені за 27 років ще не один кавалер не подарив телефона. І тим більше не один із тих, за якими я слідкувала. Щось я в цьому житті явно неправильно роблю. А Ракель же в нас я не такая, я жду трамвая. Вирішила повернути телефон. А якщо тобі хтось на халяву дає телефон, то ти береш його. Ти користуєшся всіма благами, які тобі дає життя. Тим більше, якщо ці блага за безкоштовно. Знаєте, от зазвичай яка схема, да? Тобі дають дорогий подарок, і ти типа Ну, розумієте, да? А тут якось вона подарок не взяла, але все одно намахала схему, так би мовити. При тому всьому, поки вона з Аресом уєдинялася, в неї дома, в її кімнаті сидів її найкращий друг. У Ракель є два друга. Одна із них дівчина, яка і по хлопцям, і по дівчатам, і другий – це Йоші. Йоші закоханий в нашу Ракель. І це той самий випадок, коли друг головної героїні набагато краще, аніж головний герой, в якого закохана головна героїня. Він і симпотний, і милий, і прикольний, і вообще, і сонечко.
Ну он вообще крутяк.
Нет, Арес, я извиняюся. Він же не просто, да, багатенький, з багатої сім'ї, він іще бабій, він іще зі всіма лижеться, зі всіма тусить. І тут, ой, Ракель в його житті з'явилася, яка за ним слідкує, яка за ним бігає. Буду тепер з Ракель, тепер у мене будуть почуття до Ракель. Да що це за бред-то такий, сідой кобили? Це чиї фантазії? Що це? Я не понімаю. Я требую реалізму. В реальному житті такого не буває. Ви кого намагаєте обдурити? Та оці бідні, блін, 10-річні дівчатки понадивляться такого, а потім будуть думати, що їх краще, блін, будуть кохати їх, якщо вони будуть сталкерити їх. Такого не буває. По собі знаю. А це у нас фільм. Це у нас фільм, і у нас тут інші взагалі правила. Все, Арес починає закохуватися в неї. Вони спочатку оце проводять час наодинці, якщо ви розумієте, про що я. А потім він вічно від неї збігає, але збігає не тому, що він такий покидьок, а тому, що він просто не хоче відчувати до неї нічого. І ще й смски їй пише: я хочу тебе забути, але насправді я цього не хочу, але я змушений це зробити. Я вже слишком стара для такого. І все, нарешті Арес оприділився зі своїми почуттями. Він хоче бути з тією самою божевільною жінкою, яка слідкує за ним 24/7. Адже це так романтично. Ох, яка же романтика! Він оце спочатку її запросив на дах, пам'ятаємо, да? На даху я, на даху я. <laughs> Оце було прям олицетворення, отой вечір, їх вечір, це олицетворення оцієї пісні на всі 100%. І вони починають просто після цього вечора, як ті кролі, везде і всюди. Та крім цього, оцей вечір на даху я, на даху я, побачив його батько. Бо там у них, я извиняюся, камери. Тобто батя побачив, як його син Время невероятных историй. Короче, у нас на одному контракті модельному, хто не знає, я раніше працювала моделлю, і от на одному із модельних контрактів у нас був директор, який вічно влаштовував вечірки у себе на хаті. У нас була чергова вечірка, і в нього на хаті був іще його офіс. Так от, в цей офіс вирішили уєдинитися дві наших моделі – хлопець і дівчина. А зранку наш директор відкриває камери і бачить, як у нього на столі в його офісі влаштували.
Блядство разврат.
Так що правило номер 1. Завжди слідкуйте за тим, щоб навколо не було камер. Мало лі, що може далі бути. Що у них взагалі за сімейка? То він брата за руку тримав, коли був з Ракель. То батько побачив, як вони на цьому даху. Арес настільки закохався в нашу Ракель, я тільки не розумію, за чого він закохався. В що саме він закохався? Вони толком не розмовляють, вони тільки те й роблять, що як ті кролі. Що, вона настільки неперевершена, що він в це закохався, чи що? Ну, я не можу зрозуміти, за що саме він її покохав. Це просто дівчина, яка слідкувала за ним. В цьому немає нічого романтичного. І там не показали предісторію, чому він в неї закохався, чому це сталося, чому він почав відчувати якісь почуття до неї. І ще, крім того, що вона слідкувала за ним, так? Так він іще і бабій. Ну, типу, бабій закохався. Ну, що ви робите? Я не вчора родилася. І так як він в неї закохався, все. Він не хоче працювати у батька в компанії, він тепер хоче йти до своєї мрії, стати лікарем, піти навчатися на лікаря. І крім цього, він ще пішов працювати в фастфуд. Що це за жінка така? Замість того, щоб тебе мотивувати, щоб ти ріс, ти йдеш працювати в фастфуд. У Ракель мав бути випускний, і Арес прийшов на цей випускний, зустрівся там з Йоші, побився з ними, і Йоші його вирубив. Я извиняюся, Йоші. Мальчик, що надо? Вирубив за так раз, два і все. Ні, це, звісно, це погано, це погано. Але факт того, що я не очікувала, що Арес буде слабіше за Йоші. Ну і він в відключці валявся. І коли вставав, то підскользнувся і впав в воду. А у воді була хлорка, а у нього алергія на хлорку. Так що він чуть не віддав коні. Ногами вперед його ледве не винесли. Ну нічого, в лікарні полежав, оклімався, все замечательно, в університет поступив, і тепер у них з Ракель Оце от все по смс-кам. Я просто заздрю. <laughs> Ладно, признаюся чесно, я заздрю, що в них є таке по смс-кам, а в мене нема. Даже по смс-кам нема. І Ракель, получається, написала після цього всього свою історію, яку вона назвала «Крізь моє вікно». Відчуваєте, чим запахло? Це запахло після. Пам'ятаєте, Хардін теж всю історію їх з Тесою записав у книгу, яку назвав «Після». Це якийсь новий троп, якийсь сюжетний новий поворот. Чому всі в останній час пишуть одне й те саме? І що ти думаєш? Цей шедевр закінчився? Ні, є ще друга частина. Так я тобі більше скажу. Вийде ще й третя частина. Ну поки що ми з тобою поговоримо про другу частину. А я не знаю, що про неї розповідати. Бо якщо про першу частину, знаєте, ну хоч щось там, да, є що було розповісти, то в другій частині відбувається рівним рахунком нічого. Арес повертається з університета і мутить з Ракель. Подружка Ракель замутила з молодшим братом. Йоші все ще кохає Ракель, але замутив з якоюсь зеленоволосою дівчиною, а старший брат Ареса замутив з жінкою, яка працює на їх сім'ю. От весь фільм вони тупо тусять оцією компанією. Єдине, що до цієї компанії ще приєдналася якась кудрява дівчинка, яка розповідала про те, що вони з Аресом класно провели вечір, поки він навчався. І Ракель вся в сльозах така: ах ти ж, ми з тобою по перепискам, а ти, виявляється, з кудрявими. А потім вияснилося, що все, що розповіла кудрява, це неправда. Вона це все збрехала, а Арес просто не пам'ятав, тому що він напився. Оце так драма, оце так повороти. Вау! Знаєш, в мене таке враження, ніби другу частину зняли тільки заради того, щоби вбити Йоші. Чому я посміхаюся? Я не знаю, в мене, напевно, істерика. Так, Йоші для них був настільки класним персонажем, і, видно, творці розуміли, що всі люблять Йоші, а всі мають любити Ареса. Не треба з Йоші щось зробити. І його просто прибрали. В буквальному сенсі його прибрали. Його навіть не відправили кудись навчатися, його просто... І все, друга частина закінчується на тому, що Ракель розійшлася з Аресом, тому що вона звинувачує його в тому, що він не спас Йоші. Він хоч і навчається на лікаря, але це не означає, що він має всіх воскрешати. Ну і я так розумію, що третя частина якраз присвячена тому, що тепер Арес буде слідкувати за якраз таки нашою головною героїнею. Оце так романтика запахло.
Моїм пердіжом. Важко. Важко. Знаєте, от всі говорили, що фільми, романтичні всякі фільми там нульових, десятих, це повний крінж. Да, вони не були шедеврами, але вони якісь були покраще, чим те, що створюють зараз. Що це крізь моє вікно? Що ми до цього дивилися? Ну, теж от щось з цього. Моя провина, да? Ми теж огляд на це робили. Ну, це так погано. <laughs> Так погано. Я ще раз повторюсь про те, що в мене таке відчуття, ніби це все створено для дівчинок-лахушечок, для тих, хто мріє, щоб їх краш був з ними. Тобто для таких, як я. А якщо ти хочеш, щоб мене було побільше, то підписуйся на інші мої соцмережі, на мій інстаграм, на мою телегу, де я розповідаю про нові ролики, про те, що буде виходити. Можеш підтримати мене на банці або стати спонсором на Ютубі. І також переходь обов'язково на мій Твіч і дивися там трансляції. Прощай і більш у мене таке знімати не проси.